В студии телевизионного канала «Васильків ТБ» прозвучал телефонный звонок. На другом конце провода просили нашего вмешательства. После длинной и сбивчивой речи мы наконец поняли, о чем идет речь. Группа родителей, чьи дети занимаются в спортивной секции дзюдо у тренера Эдуарда Миленевского, выступает против действий мэра города Сергея Сабова, который якобы собирается забрать у детей тренировочный зал и татами, который родители купили за свои деньги. Татами – это ковер, на котором тренируются борцы. Работники исполкома подтвердили нам, что действительно в четверг двадцать третьего октября у здания исполкома состоялся стихийный митинг, в котором приняли участие родители, учащиеся, предприниматели и просто наши сограждане, которые посещают все протестные движения в городе. Мы вынуждены обратиться к видеоматериалу оператора Игоря Гаврилюка, который был на месте событий.
Не завуальовуйте ви його.
Я називається...
Називайте речі своїми іменами.
Я, я називаю.
Називайте, що це за розпорядження, кому воно прийшло.
Я його навіть не бачив.
Ну воно є.
Хто його дав, те розпорядження? Ми говоримо, як глухий німий.
Дивіться.
Ну воно є, правильно?
Зараз давайте запросимо дійсно.
Ми просто говоримо не про то вообще зовсім.
Е...
Змагання можна було провести в шостій школі без того татамі. Там є своє татамі.
Це привід.
Да.
Є діти наші. Чого розпорядження не дали директору шостої школи провести змагання?
Є своє татамі в шостій школі. Та, Алла, подожди, тут іде не, не про ті змагання.
Та я не знаю, розумієте, я...
Що це за ті змагання?
Це питання до Гаркавенка.
Тут іде за, за те, що хочуть забрати, забрати татамі, яке ми купляли.
Я... Ні, я не должен знати. Є відповідальні особи, пояснюю, дивіться. Міський голова отримав, да, розписав на, до виконання. Це відповідальний у нас хто? Гаркавенко, як керівник відділу освіту. Йому підпорядковується ДЮСШ безпосередньо. Е, є директор або заступник, якщо на лікарняному, який В О е, директора. І, відповідно, ще є у нас е, відділ, їх багато, правда, молоді і спорту, е, спорту і, то есть, і відповідно, ці відділи.
Є. Гаркавенко прекрасно знає, що ні кошти не виділяються, ні копійки на протязі трьох, чотирьох, п'ятдесяти років.
Та так само і я знаю. Я ж вам...
Не, ну він знає, що є татамі, його треба забрати. Те, що ми купляли, для чого?
Та ніхто, якщо і забирали, то його повернули обов'язково.
Да, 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 да.
Тільки забирали для проведення змагань і все.
А на що його взагалі було? Ось всі прийшли сюди для того, щоб, щоб цього більше не було. Просто щоб цього не було, не треба його забирати. І ти не ложив туди, не бери його.
Шановний депутат, а ви не забирайте, ви купіть.
Громоотводом в сложившейся ситуации оказался депутат Рады Сергей Сергеев, который, кстати сказать, немало сделал для развития спорта в нашем городе и ратовал лишь за то, что кроме борьбы в Василькове зеленый свет нужен и другим видам спорта.
Ви знаєте директора стадіону? Дайте відповідь.
Сразу два директора.
Не, не стадіона, дайте відповідь директору дитячої юнацької спортивної школи.
Мы вместе бухаем.
Прізвище скажіть.
Бухаем, вы сказали, что он пьет постоянно.
Хто?
То які питання?
А хто?
Які питання тоді?
Хто, скажіть?
Які питання?
Ну скажіть, хто?
Ну які питання?
Я до вас.
Скажіть, дайте відповідь.
Давайте мэра снимем за бездеяльность.
Директора. Як звати директора?
Когда его выбрали уже? И что у нас изменилось?
Скажіть, директора, дайте відповідь.
Давайте вас снимем за бездеяльность, потому что вы только на футбол, а выбирали вас футболисты и танцоры.
А що ви від нас хочете?
Давайте всех поснимаем за
Я не розумію.
Ні, я пояснюю, що ви навіть ви не знаєте людину, яку ви відстоюєте.
бездеяльность.
Я кажу, звільніть місце, щоб якась нова людина прийшла, яка.
А что старый не устраивает? Что мало заслуг, мало медалей? А потом Друге место на Україні.
У кого?
А новая людина придет и все продаст.
У кого? У кого? У кого? Це у вас, це вам да- віддать должне. А треба, щоб е, наше місто займало кругом е, призові місця по всім видам спорту.
Пока за дверьми мэра проходило совещание, в приемной страсти накалялись. И чтобы хоть как-то разрулить ситуацию, Сергей Сергеев и собравшиеся начали обмениваться взаимными обязательствами.
Суть зложу, а я тоді.
Ірі.
Ну, обіцяю, за моєї каденції, е, поки я депутат, е, зал і татамі ваше, е,
Не знаю, даю слово, обіцяю. Так.
І
ніхто.
І директор.
директора. І директора.
При чому тут директор? Я директор школи, я вам поясню. Якщо він буде працювати, і ви берете його на поруки, як то
Це наші требування, правильно?
Да,
Ми
кажуть,
Ми беремо його
да,
беремо його
і
на поруки.
на
будуть
да.
поруки.
проводитися змагання.
Весь батьківський комітет будуть
Тоді
Бере його на поруки.
проводити.
ви з свого боку пишіть мені розписку.
А ми потім розпишемося знизу, всі батьки, що ми беремо його на поруки.
Розпишемося, так, так, так.
І більше з ним бухати не будемо, як ви сказали, що він випиває кожного дня п'яний, йолки, на соревнування п'яний.
Ні, ну я ж вам пояснив, коли він прийшов. Я не кажу, що кожного дня, але в відповідальний день, коли.
Ну, все буває, розумієте, ну.
коли.
Ви людину взяли, обвинили в цьому.
Ну, е...
У мене є куча свідків.
Та й може сердечний, сердечний приступ вам дати.
Справа не в цьому.
справа не в
При чому тут
Давайте не будемо,
тому.
сердечний приступ?
не будемо спорити, не будемо спорити.
Ну ми ж ми дає, ми також беремо його на поруки на весь наш батьківський комітет.
Ви, ви предложили, ми підтримуємо. Ви предложили, ми підтримуємо. Беремо на поруки, все, питань нема.
Беремо на поруки директора ДЮСШ і що там, школи.
Бондаря Сергія Борисовича.
І все, і остановилися.
Ні, ну
Отак от пишіть.
Ні, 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 трошки.
ну, давайте, якщо ми це.
То що, обіцяю, слово підходить, да? Чи.
Да, да, да.
Да?
Ну, а як?
Е...
Ну не треба клястися.
Зуб даю, зуб даю там, ну, жили-білі.
Странным было слышать, как в стенах государственного учреждения родители берут на поруки директора спортивной школы и обязуются с ним, по их выражению, не бухать. А депутат городского совета дает торжественное обещание сохранить за секцией зал и татами. Если бы кто-то сейчас из толпы выкрикнул «Свободу Юрию Деточкину», мало бы кто удивился, уж больно все походило на какой-то ролик комедийного жанра. А между тем вопрос, в общем-то, серьезный, поэтому мы решили разобраться в нем по-серьезному и обратились за разъяснениями к главным действующим лицам процесса, начальнику отдела физкультуры и спорта Мурашко Наталье Федоровне и директору стадиона «Кристалл», депутату городского совета Сергею Нередько.
Містом ширяться чутки, що у нашій спортивній галузі щось не все гаразд. Хтось когось зняв, хтось щось у когось забрав. Давайте будемо потихеньку розбиратися в ситуації. Наталія Федоровна, ви головний начальник у нас по спорту, начальник відділу спорту при міськвиконкомі. Почнемо з вас.
Ну, е, я не знаю, хто кого забрав, хто кого вигнав. Е, Це абсолютні чутки, з, може, з базару, я не знаю. На сьогоднішній день у нас е, все стабільно, всі на місцях, ніхто нікого не забрав, ні з спортивного залу, всі секції працюють, е, спокійно працює спортивна школа, робиться ремонт з міського бюджету, за кошти міського бюджету спортивного залу Д Ю С Ш. І е, всі стадіон, наш стадіон працює, всі спортзали працюють в місті.
А який конфлікт там по поводу е, директора дитячої спортивної школи Бойка?
По, по поводу директора спортивної школи Бондаря Анатолія Сергійовича ніякого конфлікту немає фактично. Директор школи лежить в лікарні, чи лежав уже в лікарні, вже, мабуть, виписався. От, він на своєму місці знаходиться, ні- поки він не звільнений, по крайній мірі, наскільки я усвідомлена. Це перше. А друге, те, що у нас вийшов маленький конфлікт з приводу того, що при- коли прислали нам з, е, положення про змагання, яке повинна була провести управління молоді та спорту з дзюдо серед юнаків та дівчат дев'яносто дев'ятого — дев'яносто восьмого року народження на е, с- спортивну школу, в якій йде ремонт, а потім листом, іншим другим листом е, перенесення цих змагань на ЗОШ номер шість. По приїзду в ЗОШ номер шість, так як я являюсь організатором цих змагань, е, я приїхала, директор школи сказав, що у них теж проходить ремонт. І звідти винято підлогу, і вона повинна бути замінена і покрашена на суботу-неділю, тобто він не в змозі надати нам таке приміщення для проведення таких змагань. Тоді було вирішено колегіально разом з начальником відділу, начальником управління е, сім- сім'ї, м, м, спорту та молоді м, Стеценком про те, щоб ці змагання перенести на стадіон «Кристал». Так як татамі у нас є, нічого не стоїть, просто взяти татамі, перенести і провести там цей захід. Що було і докладено міському голові про те, що він повинен був е, зробити, ну, розпорядження, що, щоб Гаркавенко передав м, е, мені, ну, не мені, а, на, а директору стадіону «Кристал» це татамі для проведення даного заходу. Ну, коли е, таке розпорядження всі отримали і стали виконувати, ми приїхали разом з директором е, Нередьком Сергієм Володимировичем за цим татамі, підготували машину, людей, щоб акуратно з ним перевезти, тому що при перевезенні воно може деформуватися, як сказали наші тренери з дзюдо. Нам е, відпові-, відмовили в цьому. Вони сказали, що це персонально, лічно, конкретно е, тільки тренера Меленевського, і він нікому нічого не дасть. От. І В маленькій такій сутичці ми хотіли, ми ж хотіли допомогти, Меленевський є головним суддєю цих змагань, і щоб діти прийняли участь, щоб нам провести ці, цей захід. Ну, ми не змогли, так як Меленевський Едуард Анатолійович не надав нам цього татамі. Ну, то все, весь конфлікт, який произойшов, ці змагання зірвалися, і ми не провели даний захід.
Не надав татамі, а взагалі це розглядається вами як дисциплінарне порушення. Він мав право не надати вам татамі для проведення змагань.
Ну, ви самі розумієте, що такий захід, коли ми знаємо всі в нашому місті знають, що татамі у нас є в Д Ю С Ш, от, і е, ми ж його не беремо собі, ми, ми взяли на час проведення змагань це татамі. Я думаю, що він не, не повинен був не дати. Він повинен був надати нам цей, цей татамі, цей килим для проведення.
А він сам, як він мотивує свій вчинок?
Це його особисте, що йому батьки подарували особисто, і він його нікому не віддасть.
Ну це, мабуть, випад на якийсь інший жест, що от не з того, не з сього він став такий агресивний.
Ну, я не знаю, це треба, мабуть, у нього спитати, чому він так зробив, чому він не надав татамі.
І в кінцевому випадку що сталося?
За...
Були зірвані змагання, і наші діти не приймали участі, а готувалися до цих змагань.
Були зірвані змагання, да, тобто не приймали участі. Ну, мабуть, тому що на цих змаганнях повинна була відібратися збірна команда Київської області, яка буде представляти потім Київську область на всеукраїнських змаганнях. Тобто команда не була сформована.
І на всеукраїнські змагання наші діти не попадають.
Ну, не знаю, як там вийде. Може, проведуться ці змагання десь в іншому місті, може, я не знаю, це вже треба питати керівництво, яке проводить дані змагання
Сергій Володимирович, чим не задоволений Едуард Міліневський?
Ну, е, бачите, говорю, в цій ситуації я попав як, по- ну, скажімо так, по- посередник, говорю. Е, б- Було розпорядження міського голови, яке ми повинні виконувати. І ви знаєте мою позицію по спорту, я її завжди е, стараюся розвивати і пі- підняти його на високому рівні. Після розпорядження, яке на- настало, стадіон е, був готовий для, для прийняття. Були е, з понеділка вже почалися роботи по підготовці до цих змагань, бо змагання обласного рівня — це дуже серйозні змагання. Була підготовлена база, були підготовлені е, і, і площадка, і е, е, поміж- допоміжні, говорю, приміщення, тобто душові, е, е, роздягалки, і е, персонал, який готувався до цього. Також була рекламна кампанія, тобто були підготовлені буклети, е, е, були підготовлені всі матеріали для того, щоб е, розмістити це татамі е, е, в залі, говорю, підготовлена.
в залі.
І е, саме ціка- ну, таке, що міський голова, е, також пере- переймаючись цим, надав всю техніку, всі можливості, які є в місті, щоб при- на високому рівні, ви знаєте, що на стадіоні завжди завжди проводиться в останній час, я говорю, на високому, ну, стараємося провести на високому рівні всі змагання. Е, особисто, е, скажімо так, особисто, е, що тренер е, Е, от тренер самолічно приймає рішення і зриває ці е, змагання, мене теж з- здивувало. Його поведінка, е, та поведінка, ну, яка була, ну, я не скажу, що, е, наприклад, е, прийшла жінка при- е, до нього, прийшла е, начальник е, е, відділу мови- е, спорту, фі- фізкультури, е, і той конфлікт, який я чув, і мені прийшлося ставати між ними просто-напросто. І да, сама форма конфлікту, да, неадекватна поведінка, та, яка була, в- вона вилилась потім і в те, що відбулося е, пізніше.
Сама форма конфлікта вас вразила.
Тобто та неправда, та, ну, чесно скажу, брехня, яка е, була влита у, е, ну, в людям сказано, що вони е, збурені стали і пішли, і задавали питання, говорю, чому ми забираємо у них спортзал, який, е, я вам можу доповісти як депутат Васильківської міської ради, наприклад, я особисто і другі депутати, які е, займаються, ну, тобто переймаються і видом спорту, і дзюдо, і до того, як я був депутатом, ми постійно підтримували дзюдо, говорю, надавали всі можливості.
Ну, може, він так себе поводить із рахунку того, що він заслужений тренер, в неї, в нього якісь є досягнення. Як ви вважаєте, це дає йому право так себе поводити із колегами?
М, Ну, я хоч хотів би добавити, да, я хотів би добавити до цього, іменно сказано, що батьки, які прийшли е, на, е, і за його авторитета, і за, як ви кажете, і за, вони були просто-напросто, ну, по військовому сказати, дезінформовані. Коли вони е, задавали питання, хто забирає спортзал, хто у них забирає татамі, хто у них це, вони не могли відповісти. Навіть відео на тому інтернеті, яке поширюється на сьогоднішній день, е, люди не могли просто поняти, говорю, в чому же. А дієві особи всі ті самі. Ви бачили, хто там знаходився. Там знаходилися всі опозиціонери міста Василькова, які, ну, е, будь-який конфлікт просто-напросто пере- підтримують іменно в тому плані, щоб було б е, гірше.
Підтримують.
Вместо того, щоб допомогти так же само на тому стадіоні е, при проведенні цих занять і ще щось, е, воно підбурювалося, навіть тому депутату Сергію, Сергію Олександровичу були провокаційно е, задані не то, що питання, а дав- е, тиск такий був на нього, що е, він от, по, по суті відбивався непонятно від чого.
Свое видение конфликта изложил нам и мэр города Сергей Сабов.
Я хочу пояснити ситуацію, яка у нас сьогодні виникла в нашому місті з питаннями розвитку спорту. Особисто я вважаю, що в місті існує дуже багато проблем, пов'язаних з розвитком спорту. Звичайно, ці проблеми накопичувались не рік і не два. Я думаю, що більше це пов'язано в першу чергу з тим, що в місті багато часу Не приділялось должної уваги не тільки розвитку дитячого і юнацького спорту, а взагалі розвитку окремих видів спорту, ну і в цілому. Хоча, з іншого боку, у нас існує певне досягнення і непогане досягнення щодо, наприклад, боротьби, самбо і дзюдо. Але, на жаль, інші види спорту, такі як футбол, такі як баскетбол, волейбол, як бокс, як королева спорту легка атлетика, мають набагато гірші показники. З одного боку, це говорить про те, що керівництво міста і керівництво спорту не приділяє достатньої уваги саме розвитку всіх видів спорту, з одного боку. З іншого боку, це говорить про те, що і спортивна громадськість, і тренери також не зацікавлені і не мають певного бажання і можливості розвивати інші види спорту. Тому як, особисто я, як міський голова, як кажуть, батько в сім'ї не може приділяти увагу якоїсь однієї дитині, так і я, як міський голова, намагаюся сьогодні приділити увагу всім видам спорту, щоб розібратись, як ми можемо, не порушуючи з іншого боку баланс певний, який склався в місті, тобто розвиток окремих видів спорту, але знайти можливість і надати можливість іншим видам спорту також розвиватись. Сьогодні почався ремонт спортивного залу в будинку культури, який використовується як базовий спортивний зал для дитячо-юношеської спортивної школи міста Василькова. Я думаю, що десь за місяць він буде закінчений, і в ньому знову почнуть проводити змагання школа дзюдо і самбо. Звичайно, буду переглянути графіки занять в інших спортивних закладах наших, спортивних залах, в тому числі стадіону «Кристал», для того, щоб кожен вид спорту мав можливість, ну, дійсно займатися спортом і розвиватись. Що стосується вирішення питання щодо використання саме цього залу, я думаю, що найближчим часом ми створимо спортивну раду при міському голові, куди війдуть представники кожного виду спорту, Заслужені діячі, скажімо так, спорту, які мають певне досягнення на рівні не тільки міста, а взагалі всієї України, для того, щоб ми разом от цим составом, такою радою вирішили, куди і як ми будемо двигатись з точки зору розвитку спорту.
О перспективах развития спорта в городе Василькове нам рассказала Эвелина Березанская, советник Сергея Сабова по спорту.
Ми говоримо про роботу Васильківської дитячо-юнацької спортивної школи, яка за своїм статусом являється комплексною. З метою рівноцінного розвитку кожного виду в Д Ю С Ш ми знайшли необхідність створення умов матеріальної бази тих видів, де вона відсутня, і покращення умов тих, де вони, тих спортсменів, які вже здобули певні високі спортивні результати у спорту. На сьогодні ми уважно вивчаємо питання стратегії щодо раціонального використання, функціонування секцій, гуртків та приміщень з метою розвитку юнацтва і молоді. В ході цих вирішень питань ми готові дати відповіді усі, усій громаді нашого міста. Ми готові почути кожну людину, яка турбується спортом, фізичною культурою, здоровим способом життя в цивілізованому, в цивілізованій формі.
Під час розмови із радником по спорту Евеліною Березанською ми зрозуміли, що деякі види спорту у нашому місті за своїм потенціалом повинні були мати кращі показники, ніж сьогодні.
По-перше, це стосується ігрових видів спорту. Є такий чудовий вид спорту, як баскетбол, волейбол, який, на жаль, на сьогоднішній день вважаємо бути кращим рівень цього розвитку виду. Також це стосується королеви спорту легка атлетика, яка включає, чому вона королева? Тому що вона включає в себе дуже багато видів спорту. Це велика різноманітність. І, звичайно, у дитини нашого міста є можливість вибрати, обрати цей вид і визначити для себе, що саме їй більше подобається.
Угу. Директором дитячо-юнацької спортивної школи працює Анатолій Бондар. Містом лунають чутки на устах деяких батьків, що між Анатолієм Бондарем і мером міста Сергієм Сабом відбулася розмова, після якої він зліг у лікарню. Прокоментуйте, будь ласка, цю подію, якщо вона мала місце дійсно.
Розмова справді відбулася в кабінеті міського голови. Вона відбулася не лише в присутності міського голови, в присутності радника з розвитку спорту, мене і начальника відділу освіти. Розмова була нормальна, спокійна. Робочі обговорювалися питання, буденні, спортивні. І ця розмова зовсім, я є гарантом того, що ця розмова не могла спричинити ніяких гірших наслідків на здоров'я чи самопочуття людини.
На здоров'я Бондаря, да?
Це абсолютно неправда. Я вам в цьому, ну, авторитетно про це говорю. Ем, Але ми, звичайно, ці чутки, звичайно, дійшли і до нас, і ми були дуже стривожені станом нашого директора Д Ю С Ш. Ми поцікавилися в лікарні про е, діагноз чи перебування цієї людини в лікарні. Нам підтвердили лікарі, що е, у людини е, нестабільна стенокардія, і вони приводять людину в якийсь більш стабільніший стан. В той момент, коли відбувалися події в міськвиконкомі, коли діти, після того, як дітей протримали на морозі, на холоді, потім завели в міськвиконком і говорили голосно всі про те, що директор знаходиться з сердечним нападом в цей час.
Ну, до речі, прізвище директора вони так і не знали, я так зрозуміла з цього відео. Вони називали його Білоконем, я правильно зрозуміла, да, це відео?
Ну, да, ви правильно все зрозуміли. Ми також, ви розумієте, багато речей розуміємо і, на жаль, не в спромозі все коментувати, тому що ми можемо коментувати конкретно свої дії, свої вчинки, свої слова.
Угу. І оце на той момент у цієї проте- протестної групи, де був Бондар Анатолій в цей момент? Він був ще в лікарні перебував?
В цей день, в цей день його вже не було в лікарні.
Мгм. І зараз він, мені здається, в санаторії, да?
Так, він поїхав собі на відпочинок, на відпочинок в санаторії.
Відпочиває в санаторії. Мгм. Я вам дякую. Трудно переоценить роль детского и юношеского спорта в оздоровлении нации. И речь даже не в наградах и медалях, пьедесталах почета и престижных первенствах. Спорт воспитывает у наших детей силу воли, умение преодолевать трудности, чувство локтя, культуру общения. И очень жаль, когда спортсмены, иногда даже очень заслуженные и именитые, преследуя свои корыстные цели, подбрасывают в огонь спортивного костра поленья раздора и междоусобиц. Ведь в этой топке надуманных страстей может сгореть самое главное, чему все мы обязаны служить – вера молодого поколения в то, что мы обязательно построим страну будущего с обществом здоровым, образованным, свободным и независимым.